Ви в курсі взагалі, що росіяни білорусів тепер повертають на олімпіади оці всі спортивні змагання, і вони ще будуть псувати життя українським спортсменам? Розказую, як це все працює, розповсюджуйте. Значить, дивіться, то у мене знайомі їздять зараз на змагання по світу абсолютно різних категорій, дисциплін, і їм видають якусь форму, і там же на формі на цій спортивній є прапори всіх країн. І раніше, ось останні роки, не було прапора Росії, а зараз же прапор Рашки почав появлятися. Ну, наші фломастером його зарисовують, понятно, що не йдуть з цим виступати, або там содрать питаються, чи щось іще, але сам факт, що вже появляються прапори. Друге, реально офіційно йдуть розмови про те, і це вже офіційно навіть на телебаченні представлено, що тепер е, рашистські білоруські спортсмени будуть легально їздити, в тому числі і, можливо, навіть на Олімпіаду. Що це значить? Що за кожного спортсмена, блін, ви повинні розуміти, що таке рашка. Оці всі церкви руського патріархата, там же ж всегда ці попи були, агенти Ф С Б. Оці всі спортсмени, які їздили, вони теж під агентури завжди були. Тобто, щоб якогось спортсмена десь вивезти і так далі, він завжди під агентурою російською, завжди у нього є якесь задання спеціальне, крім того, що ще бути номером один серед номерів один, там, умі, там, умереть, но, но получить там золото. І за це ж заплачено мільйони. Це ж ці дипломати їздять, переговарюються і так далі. А візьміть наших спортсменів і так далі. За це платяться десятки мільйонів для того, щоб це стало знову можливим, щоб вони приїжджали. Ну і бабла вже закинуло стільки, що це стало можливим. Вже за щось домовились. А Рашка б не вливала стільки в коштів в те, що просто десь по телеку помелькатися. Вони ж типу самодостаточні. Ми ж самі по собі такі. У нас і свої олімпіади, вони ж зробили там свою олімпіаду, там і оце, і наше видіння, оці всі історії, їм пофіг, вони ж відбиті. Це все делается тільки для того, щоб русські спортсмени могли приїжджати на заходи такого рівня і делать пакості. В тому числі українцям, в тому числі різні расистичні моменти. На жаль, отаке от відбувається. А українці перестали виходити на мітинги, а українці зневірилися, українці не донатять, а українці вже не вірять владі, а українці, то, понімаєте, от ми здулись з вами, а рашка не здувається. Але теж, де взяти сил, правда, щоб не здуватися? Ну, давайте про це поспілкуємося в коментах. Все, розповсюджуйте, на зв'язку.